Шановні колеги, у цьому відео ми розглянемо дослідження правих порожнин, правого шлуночка та правого передсердя мобільним WIFI міні-ехографом. Почнімо з апікального положення датчика. Як ми бачимо тут, датчик розташовано на верхівці серця і спрямовано у бік лівих порожнин, лівого шлуночка та лівого передсердя. Ось ми тут бачимо лівий шлуночок в теледіастолу та в телесистолу. Але сьогодні нам ліві порожнини не потрібні, нам потрібно дослідити праві порожнини. Праві порожнини, ось вони, правий шлуночок і праве передсердя, їх видно погано на цьому перерізі, що його сфокусовано у бік лівих порожнин. Тому для того, щоб оптимізувати дослідження правих порожнин, ми нахилимо датчик у бік грудини і, як наслідок, ми отримаємо ось цей переріз, що ви бачите праворуч. Ось він, із чудовою візуалізацією вільної стінки правого шлуночка від верхівки до рівня прикріплення трикуспідального кільця і праве передсердя у глибині. Між правим шлуночком та лівим шлуночком знаходиться міжшлуночкова перетинка, між двома передсердями міжпередсердна перетинка. Звернімо увагу на певне відхилення в рівні прикріплення трикуспідального та мітрального кільця, що є нормою. Отже, як ми будемо досліджувати правий шлуночок? Перш за все, нас будуть цікавити його розміри. Існують стосовно правого шлуночка два типи розмірів – лінійний та двовимірний. Лінійними розмірами, лінійними вимірами є його базальний діаметр, тобто вимір, що ми його здійснюємо відразу дещо вище за рівень трикуспідального кільця, і цей вимір практикується постійно у кожному дослідженні зазвичай. Також можливо виміряти правий шлуночок на рівні половини його довжини, медіовентрикулярний вимір поперечний, і нарешті існує поздовжній вимір правого шлуночка від рівня трикуспідального кільця до його верхівки. Останні два застосовуються на практиці рідше, ніж просто базальний вимір.
Також ми можемо здійснити, і саме цей вимір потрібно робити, коли особливо базальний розмір збільшений, або коли існує акінезія або дилатація верхівки правого шлуночка, потрібно виміряти площу його поверхні в теледіастолу, і саме цей показник нам дасть інформацію про його можливу дилатацію. Якщо потім здійснити таку ж саму планіметрію, такий ж самий вимір у телесистолу, то різниця між ними поділена на площу в теледіастолу надасть показник фракція скорочення площі правого шлуночка, що є одним із найважливіших показником його систолічної функції. У телесистолу ми на цьому перерізі, зупинивши зображення в телесистолу, ми виміряємо площу правого передсердя в телесистолу. Ось як тут показник його нормальності чи ненормальності його. Другим показником функції систолічної правого шлуночка є показник ТАПС. Це екскурсія, циклічна екскурсія кільця трикуспідального клапана. Нас цікавитиме амплітуда цієї екскурсії, тобто відстань між теледіастолою та телесистолою, так як тут дорівнює приблизно 17 мм, нормальна функція правого шлуночка. У разі, якщо не вдається досягти паралелізму курсора із зміщенням трикуспідального кільця, а саме це є головною умовою для правильної оцінки функції правого шлуночка, ми маємо також альтернативу, це виміряти просто двовимірно відстань від трикуспідального кільця в теледіастолу до якоїсь точки угорі екрану і таку ж саму відстань у телесистолу. Різниця між двома надасть нам показник той самий ТАПС. Як ми бачимо тут, ми отримуємо абсолютно ідентичні показники. Також правий шлуночок досліджується у парастернальному доступі. Тоді як в апікальному доступі ми здійснювали виміри відносно ширини на базальному рівні правого шлуночка, тобто від перетинки до бокової його стінки, йдеться про вхідний відділ правого шлуночка в перерізі 4 порожнини, то в перерізі 3 порожнини, що ми тут його бачимо, або поздовжньо його ще називають в парастернальному доступі, ми бачимо інфундибулум легеневої артерії, що проходить, огинає базальну міжшлуночкову перетинку та корінь аорти, ось цей інфундибулум, і вимірюється ось так діаметр інфундибулума правого шлуночка на його виносному відділі. Тобто, подібно тому, як ми визначаємо виміри лівого шлуночка, ми здійснюємо виміри інфундибулума легеневої артерії або інфундибулума правого шлуночка. Існують також два додаткові виміри на приблизно цьому рівні, а саме, обернувши датчик на 90 градусів, ми отримуємо по переріз цього разу поперечний, який нам показує правий шлуночок інфундибулум легеневої артерії аж до рівня клапана легеневої артерії, що тут трішки його помітно. І здійснюється два виміри. Один безпосередньо інфундибулума у напрямку до датчика, за віссю датчика, і другий вимір – це інфундибулум безпосередньо під прикріпленням клапана легеневої артерії. Також правий шлуночок видно у субкостальному перерізі, коли датчик стоїть у субкостальному доступі, ось тут. І тут ми добре бачимо наступне. На цьому зображенні я сфокусував датчик на зображення на лівому шлуночку. На цьому я сфокусував зображення на правому шлуночку. А угорі ви бачите, як змінюється зображення, коли я нахиляю датчик від лівого шлуночка до правого шлуночка. Бачите, як змінюється зображення, і в глибині в якийсь момент навіть трішки помітно нижня порожниста вена. Отже, датчик я ставлю тут субкостально, і потім от його нахиляю від верхівки у бік правих порожнин аж до нижньої порожнистої вени, що ховається тут. Отримуємо чотирикамерний переріз, 4 порожнини. У цьому перерізі офіційно рекомендується досліджувати товщину вільної стінки правого шлуночка, тоді як всі інші розміри тут не є достовірними, адже датчик тут спрямовано через нижню стінку лівого шлуночка, правого шлуночка, а не через бокову стінку. Бокова стінка ось вона, а нижня внизу. Тобто на практиці ми почали спочатку з дослідження з апікального доступу, поставивши датчик тут на верхівці, і у перерізі 4 порожнини ми його провели через вільну стінку, а саме бокову стінку правого шлуночка, дослідили його поперечні розміри та площі, потім поставили датчик парастернально, ось отут, і здійснили спочатку поздовжній переріз, отак от легеневого інфундибулума, вимірили тут, потім обернули датчик на 90 градусів і виміряли легеневий інфундибулум аж ось на цьому рівні і, зокрема, також на рівні прикріплення клапана легеневої артерії. А потім уже перейшли в субкостальний доступ. Ось випадок патологічний, значна дилатація правого передсердя та лівого передсердя, що тут помітно, і також значне розширення, особливо в базальному і середньому відділах правого шлуночка, що призводить до розширення трикуспідального кільця, незмикання трикуспідального клапана, і імпульсно-хвильовий доплер нам показує регургітацію на трикуспідальному клапані, тоді як кровоплин у нормальному напрямку в діастолу є практично нормальним. Інший випадок – значне розширення цього разу та акінезія верхівки правого шлуночка, ось акінезія верхівки, також видно електрод кардіостимулятора, тоді як базальний і середній рівень скорочується добре у цьому серці. Ось діастола, і дуже добре видно ця акінезія, навіть дискінезія в телесистолі. У цього пацієнта я також зробив ще один переріз правих порожнин, який рекомендується офіційно, хоча в ньому не здійснюється жодних вимірів. Це переріз здійснюється з парастернального доступу, тобто датчик стоїть у нас парастернально, ось тут напроти інфундибулума легеневої артерії, а потім ми нахиляємо датчик з лівих порожнин у бік правих порожнин і виводимо на екрані передню стінку правого шлуночка і задню стінку правого шлуночка. Чудово видно папілярні м'язи, передній та задній папілярні м'язи, задній тут і електрод кардіостимулятора. Поза трикуспідальним клапаном знаходиться праве передсердя, де чітко видно характерний елемент а саме євстахієвий клапан. Між ним та трикуспідальним кільцем знаходиться вустя коронарного синусу, а позаду знаходиться вустя нижньої порожнистої вени. Ось вустя нижньої порожнистої вени. А тут знаходиться вустя коронарного синусу. Отже, цей переріз дозволяє досліджувати стінки порожнин, але без вимірів, тому що не існує нормативів. І також він дуже цікавий для дослідження трикуспідального клапана, електродів кардіостимулятора і ще багатьох клінічних ситуаціях. Ось у цього пацієнта також, як і в попереднього, існує значна трикуспідальна регургітація, і ми її дуже добре бачимо імпульсно-хвильовим доплером у вигляді характерного високошвидкісного турбулентного кровоплину відразу позаду трикуспідального клапана у правому передсерді. І нарешті ще один пацієнт, у якого я здійснив специфічні перерізи для тих, хто хоче, можливо, просуватися далі. Я поставив датчик на верхівці правого шлуночка і здійснив спочатку переріз 4 порожнини, потім обернув датчик на 50 градусів приблизно і здійснив переріз, що я його називаю фронтальним, який нам показує правий шлуночок із його задньою стінкою, чи точніше нижньою офіційно, і його інфундибулярною стінкою. Бачимо, що він тут розширений, верхівка розширена та акінетична, позаду праве передсердя, а між інфундибулом, що тут, на жаль, не видно через ребро, знаходиться корінь аорти. Обернувши датчик на 90 градусів, я отримав переріз, що я називаю сагітальний правих порожнин, правий шлуночок із його, знову ж таки, нижньою стінкою, а з протилежного боку його передня стінка. Видно, знову ж таки, розширену його верхівку та трабекуляцію, трикуспідальний клапан і праве передсердя. А на цьому діапозитиві я поставив поруч всі ці перерізи, чотири порожнини, що досліджують бокову стінку правого шлуночка та міжшлуночкову перетинку, фронтальний переріз що досліджує його нижню стінку та передню стінку, і сагітальний нижня стінка, прошу, тут нижня стінка інфундибулярна, і сагітальний нижня стінка та передня стінка. Тобто чотири порожнини пролягає ось так, перетинка і бокова стінка. Далі переріз ось цей фронтальний, він пролягає, якщо глянути отут на цьому перерізі, через інфундибулум легеневої артерії і нижню стінку позаду. І нарешті сагітальний, він пролягає ось так через передню стінку і нижню стінку, яка там позаду. А на цьому відео ви бачите послідовну зміну зображення, коли я обертаю датчик навколо вісі, починаючи, як отут, з чотирьох порожнин, обернули на 50 градусів фронтальний і ще на 50 градусів, на 90 градусів сагітальний. Отже, три перерізи, з яких один абсолютно незамінний, чотири порожнини, як ми бачили, для чого він використовується, для оцінки розміру та функції правого шлуночка та також правого передсердя. І два додаткові, які не містять жодних вимірів, але дуже потрібні для багатьох клінічних ситуацій.